Всім привіт, з вами Мотостарт. Наш бус готовий до погрузки. В нього будемо грузити Geon Scrambler 250 в чорному матовому кольорі. Вони вже приїхали і вже перший відправляється до нашого замовника. По 250 змін практично ніяких немає, окрім одної детальки зробили. Хто стикався, знає. Було завжди проблема регулювати холостий хід. Зараз вивели такий бубенчик і регулювати холостий хід на мотоциклі значно легше. Зараз я вам покажу новинку. Він вперше у нас. Geon Scrambler 300. Geon Scrambler 300. І дуже коротко вам пробіжусь по відмінностях. Значить, це у нас є 174-й мотор, такий як на Geon GNS 300 стоїть, з водяним охолодженням. На 300-ку поставили вже крашпеди. Так само на 300 стоїть вихлопна, яка стояла на попередніх моделях скрамблерів. Тут думки розбігаються, комусь більше подобається стара, комусь більше подобається нова. Ось для порівняння. До речі, можете написати, кому яка більше подобається. Ось. Також тут у нас стоїть 520 ланцюг, на 250 428. Також тут у нас чуть-чуть інша приборка стоїть. Тут у нас ще є, додали лампочку температури, так як водяне охолодження. Нейтралка виведена на загальне табло. І знову ж таки для порівняння на 250. Ну що ж, заведу вам, послухаєте. 250 і 300.
Приємний вихлоп, камера ніколи звук не передає. Звучить він гарно. Хочу сказати, трьохсотки в дуже обмеженій кількості. Тож, кого цікавить, поспішіть. Мотосалон «Мотостарт», місто Івано-Франківськ, вулиця Симона Петлюри, 8А.